У стінах Надвірнянської Р Д А нещодавно відбулася передача військовим обладнання за рахунок одноденного збору працівників держустанови. За ці кошти було придбано засоби радіоелектронної боротьби РЕБ для захисту від ворожих ракет і дронів. Придбане обладнання Р В А передала сімдесят шостому окремому батальйону сто другої О Б Р Т Р О. Про це далі розповідає голова Р Д А Петро Хмельовський.
Пам'ятаєте, як ми домовлялися, що кожна копійка, яка буде перерахована вами з одноденного заробітку, буде облікована і офіційно, прилюдно буде опублікована. Той момент настав. Після того, як ми з вами прийняли рішення, що одноденні заробітки ми будемо перераховувати на Збройні Сили України, я хочу вам повідомити, маю інформацію офіційну з бухгалтерії про те, скільки коштів і коли, і куди, і які підрозділи перераховували. Значить, всього перераховано двісті десять тисяч сто сімдесят вісім гривень. Ми після того, як акумулювали ці кошти на рахунку благодійної організації Save Ukraine, ви пам'ятаєте, представники їх приїжджали до нас, ми домовлялися, що буде така процедура. Адміністрація з підрозділами буде акумулювати у них свої гроші. Військова частина або наш сімдесят шостий батальйон зробить запит, що їм потрібно. У мене переді мною є запит військової частини. Вони попросили офіційно листом, що їм потрібно придбати. Вказали на дані засоби. Це є засоби радіоелектронної боротьби, це ребівські станції, які допомагають боротися з дронами. Ну, будемо так просто говорити, щоб не розказувати вам деталі.
Чоловік розповів, як працює засіб РЕБ та на що той здатен. Також зазначив ціну за таких два прилади. Звернув увагу на обмеженому доступі у замовленні.
Такий от ранець, отакий ранець, він портативний, він переносний, він зручний, тому що військовослужбовець або група військовослужбовців одягає його на себе, запускає цю станцію, і коли дрон появляється над ними, вони мають можливість за допомогою певних засобів погасити цей дрон, а навіть опустити на землю. Ми маємо такі дві станції. Вартість цих станцій трошечки більша, чим ми закумулювали коштів, але враховуючи нашу домовленість з фондом, фонд нам доплатив і буде доплачувати. Якщо ми будемо продовжувати, я думаю, що ми цю традицію будемо продовжувати. Значить, на сьогоднішній день вартість цих двох станцій для сімдесят шостого батальйону згідно акту складає двісті шістнадцять тисяч, а ми зібрали двісті десять тисяч. Ну, невелика сума, але все-таки вони доплатили. І ще хочу вам сказати, що є процедура. Не дуже швидко робляться такі станції. Їх немає в такому, будемо говорити, доступі. І, як правило, після замовлення і попередньої оплати десь до, до місяця такі станції роблять.
Відмітивши те, що навіть попри своєрідне становище із зарплатнею люди допомагають наближати перемогу. Також відмітив те, що дана допомога стане ще раз підтвердженням для військових, що про них не забувають. Після слів голови відбулася й сама передача ребів.
Перед врученням хочу все-таки подякувати вам всім. Ми, е, скажу, ви молодці, тому що я знаю дуже добре, достеменно, які заробітні плати у вас. Я знаю, що ви не <clears throat> маєте такої можливості, бо маєте сім'ї.
Але незважаючи на це, ми розуміємо, що це, м, цей наш внесок, це внесок в перемогу Збройних сил України, перемогу України і плюс це збережене життя солдата, солдатів, підрозділів. Тому продовжуємо е, працювати за таким принципом. Ми не слухаємо, що нам говорять, ми не дивимося по сторонах, хто що робить. Ми знаємо твердо, що наш, е, наше основне завдання кожен день працювати на перемогу Збройних сил України і продовжувати хоча б мінімальні оці перерахунки, які ми здійснюємо для Збройних сил України. Тому що я впевнений, що наші хлопці, е, які вже за два роки е, отої військової боротьби, от, то, отого конфлікту і тої війни, вони наскільки змучилися, що навіть отака дрібниця, вроді, я розумію, що їм треба серйозні збройні е, засоби, навіть така дрібниця для них буде в радість, що ми все-таки про них пам'ятаємо і вони розуміють, що вони не самі, що їх не залишили. Нехай служать на, на користь Збройним силам і щоб принесло нам перемогу.